Якщо коротко, то 1-0 рахунок, і я би краще на питання відповів. Ми розчаровані, в принципі, тому зараз в подробиці вдаватися через... Я не хочу повторюватися те, що я говорив в флеш-інтерв'ю, бо немає сенсу. Тому готовий на конкретні питання. Ну, та, звичайно, ніхто не розраховує, але минулого року в нас теж був старт не дуже вдалий. 7 турів перші ми не добрали очки, потім вирівняли. У нас помінялася команда, ще раз хочу наголосити. Нічого зразу не буває. Це перший момент. Другий момент, ніякої психологічної ями я не бачу. Ще попереду 28 турів. Ну, взагалі нема проблем. Це всього відрізок з двох ігор. І команда гарно тренується, команда... Я всередині з команди. Я відчуваю, що в нас є хороший колектив, є хороша команда. Да, це гра, да, сьогодні ми програли, да, неприємно. Значить, ми маємо вже з понеділка засучити рукава і працювати. І працювати. Іншої формули, ще раз, я не знаю. Тому будемо... Футбол, мені здається, справедливий вид спорту. І тут потрібно просто працювати.